Є новина, друзі, послаблення на виїзд за кордон для чоловіків буде на 99%. Та обмежено придатні стають здоровими моментально після ВЛК. Дослухайте до кінця. Є такий депутат Веніславський, він був колись представником президента в Верховній Раді, ну а зараз він такий рупор Банкової, слуга народу, і недаром він говорить. До цього я і веду. Його запитали про проблему 17-річних, які масово виїжджають за кордон. Хоча влада розказує, що це там не всі виїжджають, а я думаю, що там дуже серйозна проблема. І він каже, що зараз в Верховній Раді розглядається рішення про те, щоб дозволити виїжджати за кордон, ну, без ніяких проблем, без ніяких обмежень до 25 років, 23, 24, він сказав, ну, 24 включно, я так розумію. І є консенсус, він каже, є консенсус в Верховній Раді прийняти це рішення, про це говорять всі фракції, тому що є проблема для того, щоб діти там 17 років там виїжджали, навіть навчались за кордоном і могли спокійно повертатися, тому що вони повертаються і потім їх більше нікуди не випускають. А так вони знають, що вони повертаються, можуть їздити навчатися і тобто будувати своє майбутнє, можливо, і в Україні. Тобто не всі тоді поїдуть і будуть жити за кордоном, бо не всі й хочуть. Це факт, об'єктивні речі. Тобто, скоріш за все, це рішення на 99% буде прийнято. Ну, а «Слуга народу» або міністр освіти, або Стефанчук, голова Верховної Ради, в житті би слова не сказали без дозволу з Банкової. А якщо вони вже третій день підряд всі це обговорюють, значить дозвіл є. І це іде послаблення для людей. Ну, тобто потрошку починають відновлювати права громадян. І це дуже добре. Як на мене, треба дозволяти виїзд за кордон безпроблемний і всім, хто мають відсрочки, це теж факт. Відповідним там категоріям людей іншим дозволяти. І так поступово це все робити. Ну хоча б нехай до 25 спочатку, а потім далі всім іншим. І військовим, які не можуть виїхати в відпуск до родини, і поліцейським, для яких це там треба 3 талмута написати, щоб кудись виїхати за кордон, ну навіть в відпустку. Хоча заброньованим вже дозволили відпустку, і це теж добре. Ну, але це треба відпрацювати хоча б півроку на роботі, де тебе забронювали. І друге, те, що сказав Веніславський, що от після, бачите, ВЛК, ну, яке має завершитись 5 червня, якщо його не продовжать, всі обмежено придатні мали пройти ВЛК, так всі обмежено придатні 99% стають придатними. І, знаєте, я не розумію, чому тішиться оцей депутат. Тому що це ж корупція влади. Тобто, значить, колись, ну, там, за якісь там корупційні зв'язки людей робили обмежено придатними, або на цьому заробляли масово, а тепер, ну, є вказівка, контроль за ВЛК, і всі тепер придатні. То сама влада, знаєте, розписується от в корупції тотальній в цих установах. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.